Так, друзі, усім доброго дня. Наразі знаходжусь я на заводі виробництві по спецтехніці. Представляю завод Delight, виробництво спецтехніки, а саме по направленню сільського господарства, буд направлення комунальних підприємств, так, і також лісне господарство. Ось дивіться, на прикладі виробляємо такі напівпричепи з кранами-маніпуляторами. Тут же базується на самому причепі, як бачите. А також є варіація, щоб підсоединити такий кран-маніпулятор до тракторця на три точки. Дивіться, який красень. Також от виготовляємо такий причеп Forester для перевозки сортименту. Бачите, кран-маніпулятор Palms з хватом під деревину, щоб погружати одразу ж на цей причіп та перевозити. Також, друзі, зараз я вам покажу по сільхознаправленню. Зерновози також виробляємо, потім бункери, перегрузчики зерна та дуже багато цікавої техніки. Ось дивіться. Ось такий красень. Це власне виробництво. Кого зацікавить, одразу телефонуйте. Більш детальну інформацію вам озвучу та й по ціні. Кожна позиція з техніки підлягає державній компенсації 25%, а також для частників 15% національного кешбеку. Дивіться, такий бункер-перегрузчик. І ще є варіант одноосний, де розширюється сама колія. Я вам у цьому відео покажу його. Так що, друзі, виробництво знаходиться у Кременчуці. До війни виробництво було у Харківській області, у Дергачах. Почалась війна, виробництво переїхало у Кременчук. Так що, друзі, у цьому відео я добавлю свій відзнятий матеріал по виробництву та по позиціям, які будуть йти на продаж.
Так що, друзі, тут іде якраз погрузочка, вигрузочка комплектуючих. Так що, друзі, усім гарного дня, телефонуйте по краноманіпуляторам, по причепам, по зерновозам. Надам вам повну інформацію. Усім гарного дня.